Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас вітати, я рада вас бачити. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою і хочу вам нагадати, що в нас закінчується тиждень, який називається «В гостях у бабусі казки». Я пам'ятаю, що ви дуже полюбляєте казочки, і бабуся знає, як малята люблять казки. Тому вона вам хоче розповісти сьогодні дуже цікаву казочку, яка трапилась ця історія з нею та з дідом. А називається ця казочка «Лисиця та вовк». Подивіться, яка в мене гарна є книжечка, чудова. Вона мені дуже-дуже подобається. Вона називається «Казки малятам про звірят». І ось у цій книжці є така казка, яка називається «Лисиця і вовк». А тепер сідайте зручно і слухайте уважно, як все відбувалося. Так, а починалася наша історія з того, зараз ми покличемо головних героїв. Починалася ця історія з того, що жили собі баба і дід. Якось вранці баба діду й каже: їдь но, дід, на базар та купи мені рибки, або якщо не буде, то налови. Дуже хочеться у шиці поїсти та посмажити рибку свіженьку. Що ти вигадала, баба, каже дід, мороз такий, снігу по коліна, де я поїду, де я ту рибу буду шукати? Не знаю нічого, каже баба, сідай на воза та їдь. Ой, лишенько, каже дід. А що робити? Баба сказала, треба їхати. Сів дід на воза та поїхав на базар. Поїхав він на базар, купив таки він ту рибу, їде назад, везе на возі рибу. Мороз, сильний, снігу по коліна, а лисичка руденька побачила, що дід рибу везе, забігла на, наперед, впала на дорогу і притворилася мертвою. Побачив дід лисичку, каже, оце так діло. Пішов він, поштурхав ту лисицю, та й справді наче мертва. Ой, буде баба моя рада, думає дід, привезу їй не тільки рибу, а ще й воротник добрячий на шубу.
Сів дід на воза та й довольний такий поїхав далі додому. Їде собі, пісеньку напіває. Приїхав він на подвір'я та кличе бабу. Ей, баба, виходь на скоріше, дивись, я тобі не тільки риби наловив, а ще й лисі воротник на шубу привіз. Ох, да, каже баба, зараз подивлюся. Підійшли вони разом до воза, а там ні лисиці, ні риби немає. Ой, лишенько, дід, то ж лисиця обдурила тебе, всю рибу з'їла та втекла. Ой-ой-ой, засумував дід, задарма їздив, задарма по морозі кобилу нашу ганяв до міста. Засумували старі, але що робити? А лисичка-сестричка сіла собі на дорозі та й ласує рибкою. Смачненька рибка, свіженька, лисичка, довольна, щаслива, але ж раптом іде по дорозі голодний, сірий та злий, бо голодний, сірий вовк. Каже: доброго дня, кума, а де це ти стільки риби набрала? Дай но мені трішки, я так їсточки хочу. Еге ж, каже лисиця, вигадав таке. Я її зранку ловила, сама мерзла на річці, не дам тобі нічого, йди геть. А як же ти рибу наловила? Скажи й мені, я теж хочу. А ти йди на річку, сідай, хвіст в проруб опус- опусти, та й кажи: ловись, рибка, велика та маленька, ловись, рибка, велика та маленька. Так, справді, тоді пішов я. Лисичка посміхнулась про себе, каже, от дурненький вовк, повірив, а вовк побіг на річку. Сів він на лід, опустив хвіст в проруб, мерзне та промовляє: ловись, рибка, велика та маленька, ловись, рибка, велика та маленька. Довго вовк сидів, аж раптом так змерз, що захотів встати, але й не може піднятися. Ого, думає вовк, це ж все ж я стільки риби на хвіст наловив, що ж встати не можу. А насправді той хвост то примерз.
Сидів вовк, бачить, аж жінки на річку за водою пішли. Побачили вони вовка та давай голосити. Вовк, вовк, давай його будемо проганяти до лісу. Вовк злякався, як дьорнувся, відірвав свій хвост та побіг, злий та голодний, та ще й без хвоста до лісу. Іде, думає, ось як побачу я ту лису, все їй скажу. А лисичка тим часом рибку всю з'їла та вирішила ще якісь смаколиків знайти. Побігла до села, залізла в крайню хату, ота у темряві не побачила діжку із тістом. Пірнула туди, всю голову собі вимазала в тісто, йде, а назустріч їй вовк. Аге ж, кума, ось раптом я тебе й зустрів. Що ти мені таке порадила? Я замерз, хвіст відірвав собі, ні риби, ні хвоста. Ось зараз я тебе. Ой, вовчику, братику, не кажи так. Ти хоч без, без хвоста лишився, а я диви, так мене люди побили, що в мене аж мозги вилізли. Ой, справді, каже вовк, бідолашна лисичка. А лисичка посміхається про себе, думає, ой, який дурненький цей вовк. Не знаю, як і додому дойду. Та я тобі допоможу, каже вовк. Сідай на мене, я тебе додому відвезу. Взяв він лисичку на плечі та поніс додому. А лисичка сидить та й примовляє. Битий не битого везе, битий не битого везе. Що ти кажеш там, кума? Та кажу, що битий битого везе. Ось така казочка, малята. Лисичка, сестричка, надурила і діда, і вовка, і рибку з'їла, ні з ким не поділилася. Ось така казочка. Да, зараз я вам покажу малюночки, які є в цій книжці, картинки. Дивіться, оце ось, бачите, вовк бідний побіг. Жінки на нього кричати стали, проганяти його, він злякався, бідолашний, та відірвав собі хвоста. Так, а що тут далі в нас було? А далі лисичка, бачите, яка хитра. Тіста на голові, їдуть собі, на, а вовк її везе додому. Ось така казочка, малята. Сподіваюсь, вона вам дуже-дуже сподобалась, бо я її дуже полюбляю. Коли я була маленькою, матуся мені теж її розповідала. Ну що, Вважаю, вам це сподобалось, так? Наша зустріч. Бабуся Кацька каже вам до побачення, до нових зустрічей. Всього самого найкращого. До побачення, малята!